Е, Перша страва, яка дуже здивувала е, мене і була як е, а-ля делікатес е, в моєму якомусь ж- ж- ну, житті особистому.
Це на, на, на поминках які?
Е, та, це, до речі, це, е, це було на поминках, реально, і це був печінковий торт.
Третій стіл тут в Трускавці, блядь.
Бля.
Тому що я, ну, по- я малий був, я почув торт, я подумав, нарешті, бля.
Приємно було, ребят. Дякую, це був.
Печінковий торт говно. Женя, лишайся.
А потім, ну, мені принесли торт, а він печінковий, і це, ну, я плакав, блядь, дня три.
А ще каву до нього дали, блядь.
В ліжко.
Американу, блядь.
В ліжко якийсь чувак приніс, тобі було сім.
Скажи, будь ласка, е... <laughs> і це було в садіку, блядь. Печінковий торт, ну, це законно?
На моєму сайті є рецепт, але це тільки по, по тій причині, що люди, типу, упорото шукають печінковий торт. Ти кажеш, е, от, типу, є нормальна їжа, е, печінковий торт. Як...
А зверху ще калина має бути, блядь.
Ну, це...
То пиздец вообще.
А, а, вона, а, вона, а вона за вікном, поняв, та калина, бля.
Не. Бо <laughs> печінковий торт треба притрусити солями з нирки.
Е,
Чекай, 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 повтори ще раз. Чим, чим? Солями з нирки?
Так.
А що ти з'їв і такий?
ні, ти ж,
Ні.
На солях, блядь.
ти ж
Ну, печінковий торт, ну, сіль з нирки. Ну, я думав, блядь, ладно, там виріжете потім на стрімі.
Це прямий ефір, блядь.
в прямому ефірі.
<laughs>
Е, ну дивись, це, це закон, але просто це...
Ні, ні, мені...
Ну, тупо ти береш печінку, коротше, і робиш млинці з печінки. І, переси, і пересираєш, кажу, перетираєш, перемазуєш.
Пересилаєш мамі на вайбер.
М- майонез з часником. І такий верх гастрономічного кайфу. Тупо смажена печінка з часником і жиром. Ти такий, я-хо-хо!
Торт, блядь, чого воно торт, нахуй? В який момент хтось сказав, ну хтось щось перший приготував, такий, так це, блядь, торт.
Ні, воно таке, як торт.
Да, е, <laughs> да, да, блядь.
Гля, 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 бля.
Богдан, з днем народження, нахуй! І свічку хуйнули, блядь. А...
Ні, знаєш, типа, мама, мама, а можна купити київський торт? У мене є краща ідея.
Печінковий, батя, підходь, давай печінку, тебе дохуя.
Мені здається, що єдиний, хто міг створити печінковий торт заслужено, це був би Прометей.
Да.
Боже, а, а, а що за тоненькі такі жарти пішли, бля?
Ресторан «Орел». Після такого тупьожу, блядь.
Бля, Ромен, Ромен, Прометей, бля.
Рамен Прометей.
Ти такий, а як ми, бля, ти таки кидаєте аудиторію просто, поняв?
Ні, п- не, про раму то ще він говорив.
О, о!
Я, бачиш, соль з нирки, Прометей, я...
Ти лікар, блядь.
я... <laughs>
Ну, якщо не торт печінковий, то що? Е, Печінковий. м- м-
То нічого, каже мама.
Камні, камні печінкові.
Ні, ні, ну назвати, переназвати, щоб це тортом не називалося якось.
Блядь, пляцок.
Сука, це мли...
А, ніхуя не помінялось, да?
Ні, це млинець з печінки, як тобі?
Все.
Це як жопа коня, як млинець з печінки. На треба називати речі своїми іменами.